Було вісім випадків у тварин захворювання на сказ. Вже в цьому році зареєстровано три випадки захворювання на сказ у тварин в області. Тобто говорити про те, що ситуація, епізоотична ситуація зі сказу є спокійною, у нас в області не можна. Стосовно кількості осіб, які звертаються з приводу покусів до лікувально-профілактичних закладів, щороку ця кількість переважає, перевищує тисячу. Тобто це доволі велика кількість людей. Стосовно забезпеченості антирабічною си-, антирабічним, наданням антирабічного лікування і вакцинами, то минулого року всі, хто потребували антирабічної допомоги, вони її отримали, всупереч тим проблемам, які періодично виникали.
Ну, а в цьому році е, вакцина є. До речі, е, ну, насправді ми чекаємо на наступне надходження вакцини, але кількість доз, які ми зараз маємо в запасі, це приблизно триста доз, е, дозволяє нам, е, скажімо так, е, з певною долею е, впевненості очікувати наступного надходження цієї вакцини. Навіть враховуючи такі ситуації, які склалися, наприклад, в Хотинському районі, коли одночасно дев'ять хворих отримують лікувально-профілактичну вакцинацію проти сказу, а це передбачає введення п'яти доз щомісяця кожному хворому. Однак, враховуючи ті залишки, які є, ми відреагували оперативно і передали ще п'ятдесят доз для Хотинського району, щоб вони мали в запасі на майбутнє, якщо, не дай, не дай Боже, сталася би якась подібна ситуація. І вони, в принципі, враховуючи те, що ми передали з інших районів, де є більш-менш ситуація більш стабільною, то Хотинський район теж зможе забезпечити профілактику в разі необхідності. Ну, безумовно, картина не є райдужна, однак вона є контрольованою на даний момент. Ну і сподіваємося, що в цей період, коли насправді розпочинається весна і тварини стають більш агресивні, і лисиці йдуть шукати харчування безпосередньо в населені пункти, він з часом якби пройде цей час, ну, залишилося ще декілька тижнів, і тоді ситуація не буде такою загрозливою.